Цими днями всі, хто планує пекти паску, готуються до цього дійства традиції по-особливому. І щоб допомогти в цьому тим господинькам, котрі робитимуть це вперше, я розкажу, яких помилок краще не допускати та на що слід звернути увагу. Ви на кулінарному ютуб-каналі «Кухня як Релакс». Паски з косами, крафіни, вологі сирні пасочки, паски на заварному тісті, вибір величезний і важко зупинитися на якійсь конкретно. Проте є в них і деякі спільні правила, дотримуючись яких ваша паска, а чи класичний крафін завжди будуть вдалими. Сьогодні я поділюся з вами своїм особистим досвідом випікання великодньої паски. А в кінці цього відео покажу вам свої цьогорічні красуні. Ви ж тим часом підпишіться, хто ще не з нами, натисніть дзвіночок, аби не пропустити наші подальші рецепти. Умова перша. Незважаючи на те, які дріжджі ви використовуєте, сухі швидкодіючі чи живі пресовані, готуйте опару. Так як здоба містить багато жиру, цукру, то чим раніше заактивізуються дріжджі, тим краще буде підніматися тісто. Наступне. В паску краще брати жовтки, білки ж залишіть на випічку, рецептів такої є достатньо. Третє. Частину цукру ми даємо в опару, а цукор, який залишився, збиваємо до пухкої маси з тою кількістю жовтків, яка є в рецепті. Так цукор розчиниться і тісто стане краще підніматися. Четверте. Паска не любить високих температур, тож краще додавати масло м'яким, а не розтопленим. Якщо ж все-таки масло топите, то зачекайте, поки воно дещо охолоне. Наступне. Тісто має мати час для того, аби достатньо піднятися. Тож розраховуйте на це, і тоді ваші паски будуть красивими та високими. І ще один важливий нюанс – це температура випікання. Я печу паски на другому рівні. Спочатку десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, потім знижую до ста шістдесяти градусів та допікаю до сухої шпажки на режимі верх-низ. Але раніше, ніж через півгодини, перевіряти не варто. Якщо ж верх пасочки надто зарум'янився, змініть режим на низ і спокійно допікайте до готовності. Нехай ці мої поради будуть вам корисними, і ваші пасочки завжди вдаються на славу, бо ж паска – це перше, що кладе господиня в кошик, та чим безумовно пишається. Просимо в Господа мирного Великодня та захисту ангелів з неба над нашими воїнами-захисниками, котрі ревно захищають нашу державу і наші з вами домівки. Кухня як Релакс вітає всіх з прийдешнім Воскресінням Христа Спасителя.